Більше всього в спілкуванні людина прям жагає бути почутою. І для цього вона допускається найважливішої помилки, а саме починає багато говорити. Бо людина думає, те, що ага, якщо я буду багато говорити, значить я буду більше приносити важливу інформацію моєму, моєму слухачеві. І він або вона буде більш зацікавлено мене слухати. Насправді все не так, абсолютно не так. Наприклад, я би міг би вам дуже багато всього цікавого говорити, але якщо я буду отак весь час продовжати, ніби підтримувати розмову, то ви будете помічати, що мене дуже важко слухати. І правда, зараз було дуже важко мене сприймати, тому що людям потрібен час для того, щоб опрацювати інформацію. Тому наступного разу не треба поспішати. Зробіть вдох, зробіть видох, і після цього говоріть. Донесли важливу тезу, зупиніться. Вперед, пробуйте.